Доброго дня, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас нове круте надходження. Це BMW 320, офіційна, куплена в салоні в Україні. Вся в рідній фарбі, без підфарбовувань, без ДТП. Ось так вона вся круто виглядає в такому крутому синьому кольорі. 17 рік, 2-літровий бензин. Заглянемо до неї до салону. У нас комбінований салончик в дуже гарному стані, збережений, обдув для задніх пасажирів, само собою склопідйомники. По передньому ряду у нас також є і маємо повний склопакет, механічне регулювання сидінь, такий в гарному стані, я ж кажу, комбінований салончик. Ось такий у нас мультикермо з пелюстками, автосвітло, автодощ, приборна панель без помилок, 123 тисячі рідного пробігу. Ось такий крутий моніторчик у нас з задньою камерою, двохзонний клімат-контроль з підігрівами, ось така коробочка передач, вибір режиму руху, розширений бортовий комп'ютер і ручничок, само собою. Все дуже класно та круто виглядає. Обслуговування на офіційному сервісі даного автомобіля. Ну, фари це щось. Все глазки нашої BMW. Тому, друзі, кому цікава дана пропозиція, 320, 2-літровий бензин, 2017 рік, офіційна. Звертайтеся до компанії AutoFocus, вулиця Михайла Гришка, 4А.